Буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітаю усіх теле- та радіоглядачів. В ефірі проєкт «Інсайт». І сьогодні ми поговоримо про те, що зараз триває прийом заяв на конкурс посад помічників ветерана у пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів України, що стартував у Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївській областях. І е, сьогодні ми поговоримо про цей проєкт, що він передбачає, яку допомогу можуть надавати е, ветеранам у нашій Вінницькій територіальній громаді. Е, Сьогодні у нас в ефірі Валентина Войткова, директор департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, та Інна Скакун, завідувачка сектору Вінницької області Міністерства у справах ветеранів. Вітаю вас, дякую, що прийшли роз'яснити, розповісти про цей проект.
Вітаю. Вітаю.
І в мене питання до вас спочатку, пані Інно. Розкажіть, будь ласка, що це за проект «Помічник ветерана», яка його основна мета?
Так, в цьому році, в червні місяці, вийшла постанова Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят два, яка гласить про реалізацію експериментального проєкту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Це означає, що ми всі, хто залишились в тилу, пам'ятаємо про тих, хто повернеться з теренів війни, комісовані, а також ті, хто їх чекає з війни, і, на жаль, є такі, що багато хто не повернувся. Члени сімей загиблих, це також є членами сімей ветеранів, потребують опіки, підтримки психологічної, і цим буде займатися саме помічник ветерана. Помічник ветерана – це фахівець супроводу ветеранів і членів сімей загиблих.
Який супровід буде здійснювати?
Супровід, який здійснює підтримку від переходу, так як я щойно сказала, від військового життя до цивільного життя. Це повна адаптація.
Тобто перша людина, до якого, до якої звертається людина, яка прийшла з, зі Збройних сил, це помічник ветерана.
Починаючи... Так, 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 це є помічник ветерана. Іншими словами, це ментор, який буде допомагати, від, починаючи від знань законодавства по послугам соціального забезпечення, адміністративного забезпечення, а також психологічної підтримки, спрямовувати, підтримувати у будь-яких питаннях життєвих.
Угу. Пані Валентино, скільки передбачається у Вінницькій громаді помічників ветерана і як скоро вони вже будуть працювати?
Відповідно до постанови, ми, ознайомившись з нею, ми знаємо, що В пілотному такому проєкті, експериментальному проєкті взяли участь це Вінницька область, Миколаївська область, Дніпропетровська область та Львівська область. Ми вдячні Міністерству у справах ветеранів за те, що Вінницька область також одна із перших бере участь в експериментальному проєкті. І як на сьогоднішній день передбачається, це має бути чотириста помічників на всіх чотири області, тобто сто осіб на одну область.
сто. Угу.
Але слід враховувати, що є громади менші, і наше місто Вінниця, територіальна громада, велика громада, і ветеранів, відповідно, велика кількість, і ми знаємо, що вони будуть і повертатися, і не тільки ветерани, це члени їх сімей, члени родини загиблих, померлих наших воїнів, наших героїв. Тому на сьогоднішній день ми вже навіть затвердили графік проведення комісій відбору з кандидатів на посади помічники ветерана. І вже сьогодні одна комісія відбулася. За дорученням міського голови ми зразу пропрацювали і затвердили склад комісії по відбору щодо помічника ветерана. Також розробили положення, де врахували, що до складу комісії мають входити як посадові особи органів місцевого самоврядування, громадські організації, а також і люди, які займаються, скажімо, у нас є координаційний центр з роботою військовополонених, також є і військовий, скажімо, Марія Довжик, координатор з роботи безвісти зниклих, тобто всі ті категорії, які дотичні і можуть приймати участь у роботі комісії. Сьогодні Вінниця одна із перших провела першу таку, скажімо, комісію по відбору до, на посади помічників ветерана. Це сьогодні були вони кандидатами, їх передбачалося сім на сьогоднішній день взяти участь. Міністерство ветеранів їх повідомляє, що вам потрібно прибути на е, участь у комісії співбесіді, але було їх п'ятеро, тому що з технічних можливостей дозволяється онлайн, але одна людина не під'єдналася з технічних можливостей, а інша людина теж з таких причин вагомих буде приймати участь завтра у співбесіді. Слід зазначити, що кандидатами мають бути як самі ветерани, так і члени або члени їх родин, члени сімей загиблих, члени військовослужбовців сімей. Тобто при співбесіді є певна шкала, де визначається рівень їхньої обізнаності, і кожен вже член визначає свій рівень, кількість балів. І мушу сказати, що знання оцінюються як низький бал, середній, так і високий. Але слід розуміти, що при подачі заяви, коли вони подавали в міністерство, реєструвалися в електронному форматі. Ці заяви потрібно було дуже так гарно заповнити, тобто дотримуючись всіх вимог, проводились, проводились також і тестування. Зараз цей етап – це співбесіда з помічниками, і далі вони будуть навчатися. Будуть навчатись отримувати знання. І вже при підтвердженні тих знань, при отриманні сертифіката, вони можуть вже працювати помічником ветерана.
Коли вони можуть почути? Коли почнеться вже їхня робота?
Ну, на базі нашого Вінницького технічного університету, тобто на базі вищого навчального закладу відкритий центр розвитку ветерана. І вже після в серпні місяці вони розпочинають вже навчання, і до кінця серпня місяця вони мають пройти навчання.
Дякую. Пані Інна, скажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше зустрічаються зараз ветерани, які повертаються в цивільне життя? З бюрократичною, так мовити, машиною, які юридичні проблеми, що їм зараз найнеобхідніше?
Ви знаєте, це комплекс питань. Багато хто з них не отримав статус учасника бойових дій. І це, ну, от трошки у нас проблематично протягом півтора року. Багато до мене таких осіб зверталося, які приходили на ротацію і просили допомоги. Також деякі довідки про вислугу років, бо це є військові пенсіонери, які пішли захищати нашу країну. Їм потрібно було уточнити їхню вислугу років, і натомість це документально потрібно було підтвердити, що, повернувшись у частину, надати відповідний документ. Далі можу сказати про затримку також оформлення по розгляду пенсійних справ, також формування пенсійних справ. Матері, жінки, які втратили своїх синів, чоловіків, також це трошки затягується, цей процес. Маю навіть приклад не тільки з числа матерів, а навіть самого військовослужбовця, який комісований. З грудня місяця ще документи не подані на розгляд до пенсійного фонду, бо якихось там довідок не вистачає, ще щось, і знову повернулися документи на Київ. З грудня місяця. Мобіль... Комісований в грудні.
Угу.
Ви уявіть, що це ось такі, ну так, різні питання по пільгах, по субсидіях звертаються, по житлу. Актуальна дуже тема, дуже гостро стоїть по житлу. Ось. Вирішуємо, думаємо, як допомагати. Психологічна підтримка також, психологічний супровід повинен бути. Розрадити людину, допомогти і сказати, що ми тут на місцях і ми все зробимо, щоб ви себе почували вдома. Ви прийшли додому, повернулися, і ми радіємо, що ви є живі.
Що додому, які захищали.
Так.
Я нагадую, що в ефірі проєкту «Інсайт» ми говоримо про проєкт «Помічник ветерана». І сьогодні у нас у студії Валентина Войткова, директор департаменту соцполітики Вінницької міської ради, та Інна Скакун, завідувачка сектору Вінницької області Міністерства у справах ветеранів. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, скільки ветеранів передбачається, я про навантаження, так, на одного помічника ветерана?
На одного помічника передбачається до ста ветеранів. Але ми розуміємо, що кожен ветеран буде потребувати хтось одних послуг більше, хтось інших. Але тільки як вже він звільнився, тобто він переходить від військової служби в цивільне життя, то дуже добре, що є такий проект і помічник ветерана, треба активно включатися, тому що людина розуміла, куди її звертатися, з якими питаннями, щоб в неї був супровід від початку до кінця. Це досить важливо, тому що завдячуючи цим хлопцям, їхнім сім'ям, ми відчуваємо, що ми живемо, у нас спокійно, і якщо людина повернулася, то потрібно з нею займатися по всіх питаннях, надати весь спектр тих соціальних послуг чи адміністративних. Має бути людяність, має бути чуйність, має бути порядність, має бути спілкування рівний з рівним, рівний рівному, це саме головне. І чому, скажімо, саме помічником має бути ветеран або члени сім'ї ветерана чи члени сімей загиблих, тому що вони всі одне пройшли один шлях, вони були, бачили ту біду, то горе, тому вони з півслова себе будуть один одного розуміти. І досить важливо, щоб дійсно це було все прозоро, це було чітко, максимум уваги. І це добре, що якщо в нашій громаді от ветерани будуть повертатися і повертаються, і хай будуть всі здорові, повертатись до своїх сімей, це дуже добре, що є такий проект, тому що питань багато, працювати треба досить так, скажімо, злагоджено зі всіма службами, і будуть проходити навчання, тому що є ряд установ, організацій, служб, з якими потрібно налагоджувати зв'язки, але саме головне, щоб всі були за одне, щоб ми працювали як одне ціле, тому що надати максимум підтримки, максимум допомоги, аби ветеран мав результат, і тоді і той помічник ветерана, який саме і зараз проходить конкурс, це результат його роботи. Якщо ветеран задоволений, щоб всі питання вирішувалися.
Ще таке, чи може помічник ветерана, так, представляти інтереси ветерана чи членів його родини в якихось в інших органах? Замість цього ветерана йому важко ходити, наприклад, в нього якесь поранення, він йде з документами і представляє його інтереси.
Так, є посадова інструкція типова така помічника ветерана, а ще крім помічників ветерана це буде керівник, тобто це буде сервісний офіс помічника ветерана. Тому, якщо є якісь питання і потрібно буде долучатися, вирішувати, так помічник ветерана може це робити. Але всі ці питання будуть з відома керівника сервісного офісу.
Слід сказати, що місто Вінниця на базі Центру соціальних служб ми маємо розпочати роботу сервісного офісу саме нашої комунальної установи, де буде ну, нова служба така створена в Центрі соціальних служб, ще один відділ, так і буде називатися сервісний офіс ветерана, де саме ми і думаємо, як розмістити помічників ветерана, так, щоб і людям було зручно, нашим ветеранам, щоб вони з одного кінця міста нашого не їхали в інше, а так локально розмістити їх. І в прозорих офісах ми передбачаємо місця, тому що це дуже важливо, якщо сидить там помічник ветерана, там і соціальна служба сидить, департамент соціальної політики, органи пенсійного фонду, тобто всі соціальні партнери, і це департаменту фахівці адміністративних послуг.
Угу.
Тобто поки оце все, як би скажемо, поїде, запрацює, то досить важливо, що всі підключилися, а це досить добре, що в одній адмінбудівлі такі служби знаходяться, щоб надати зразу, як би скажемо, перші були рішення і вже було видно таку роботу, яку, яка буде проводитися.
За якими критеріями наразі проходить відбір?
За якими критеріями? Ну, от судячи з сьогоднішнього з першого засідання, в першу чергу це бажання допомогти людині. От всі, хто сьогодні навіть брав участь, вони розуміють, що хлопці пройшли свій військовий шлях, вони демобілізовані, хтось особа з інвалідністю внаслідок війни, хтось учасник бойових дій. Бажання допомогти, тому що вони, як вони кажуть, коли вертаєшся з військової служби, не знаєш, куди, як, що. Досить важливо, щоб хтось тебе зорієнтував. Тобто це має бути зразу розуміння, це має бути відкритість, це має бути прозорість, це має бути бажання допомогти. Якщо неможливо вирішити якесь питання, питання завжди можна буде вирішити, але в залежності від того, як співпрацювати буде з іншими службами, як люди будуть відноситись. Навіть вони кажуть, що і психологічна допомога досить важлива, тому що часто теж і в сім'ї питання, і в сім'ї проблеми, працевлаштування потрібно допомогти, можливо, хтось проходить іншу профадаптацію, потрібно підключитися. І це питання, як пані Інна говорила, це питання і пенсійних виплат. Тобто питання різні, питання не тільки соціальні, це питання правового характеру, можливо, щось потрібно допомогти. Це питання будуть і сімейні, влаштування дитини в садочок, наприклад, питання медичного характеру, реабілітації, психологічної адаптації, тобто адаптувати комплекс, щоб дійсно, щоб він прийшов і він бачив, що з ним займаються, з ветераном, що вони, що люди переймаються, щоб йому допомогти, щоб задовільнити.
Комплекс. Да.
Оце перше. І хлопці, і так само жінки, які беруть участь в комісії на відбір у помічники, помічника ветерана, вони це розуміють, тому що першим завданням це має бути спілкування, це має бути чути один одного, це спілкування рівне рівному, І знання, звісно, будуть проходити навчання, це знання і тих нормативних актів, тому що теж потрібно їх вивчати.
Законодавство.
А якщо є бажання, то можна навчання пройти, і якщо ти любиш людей і хочеш їм допомогти, то все обов'язково вийде.
Дякую. Пані Інна, скажіть, будь ласка, чи достатньо, на вашу думку, ста помічників ветерана на всю Вінницьку область?
Думаю, що поки достатньо буде. Але треба готувати спеціалістів, тому що хорошого спеціаліста виростити – це не один місяць. Потрібно готувати у всіх соціальних сферах спеціалістів. Чи це соцзахист, чи це пенсійний фонд. У нас брак хороших фахівців, які би кваліфіковано надавали послуги. І хочу ще сказати про наші реабілітаційні центри. Душа болить. Я вам серйозно кажу. Хочу, щоб приділили увагу. У нас ТУСЕ одинадцять є, у нас новостворений, ну, якби такий реабілітаційний центр ветеранів, який колись був на Ющенка, госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Угу.
Тепер він перемістився на госпіталь в Чорнобильський. Я, знаєте, напевно, ще хотіла би, дуже би просила би, щоб проводили роботу психологічну як з нашими ветеранами, з колективами. Коли наші хлопці і дівчата будуть повертатися з війни, щоб готові були наші колективи всі до сприйняття наших захисників. Тому що це непросто. Психологічна стійкість повинна бути у кожного і емпатичність. І хотіла ще звернути увагу на діагностичний центр, який у нас на Київській, де наші воїни зараз на сьогоднішній день от звертаються за допомогою, а їм потрібна довідка про те, що вони знаходяться в реєстрі, щоб це, ну, я інформую, користуючись нагодою, от, щоб вони заздалегідь розуміли, що існують у нас місцеві програми, обласні, державні програми, які надають послуги безкоштовно. От. Але для цього потрібно нам визначити кількість їхню, щоб бюджет утворити, для того, щоб забезпечити їхнє безкоштовне обслуговування.
А щоб визначити кількість, потрібно?
А щоб визначити кількість, то потрібно надати довідку, що наш ветеран чи ветеранка знаходиться в єдиному реєстрі. Для цього потрібно звернутися в управління соціального захисту за місцем проживання і взяти довідочку.
Угу.
От. І тоді з цією довідочкою вже можна підійти в наш діагностичний гарний центр, який обслуговує, надає кваліфіковані послуги медичні, от, і отримати, і пролікуватися, і визначити рівень захворювання. От, а далі продовжити своє лікування в госпіталі.
Ось.
Можна я ще доповню якраз за довідки?
Так, прошу.
Довідку вимагається тому на сьогоднішній день, то, тому що з першого грудня функції як призначення субсидій, так і призначення пільг передані до органів пенсійного фонду. І саме є була така єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, який ми працювали, органи соціального захисту. Тепер ми не можемо працювати, доступ туди закритий. Але так як існують державні гарантії, державні програми, завдячуючи нашому міському бюджету і те, що в місті Вінниці існують також і немала кількість муніципальних програм, то саме з метою цього, так як існують муніципальні, тобто міські програми, і наші ветерани, члени сімей ними користуються, то саме і в такі програми і попадає це надання медичних послуг, отримання медичних послуг або за пільговими тарифами, або зовсім безкоштовно. Тому що отримати таку медичну послугу в діагностичному центрі і вимагається довідка. Але довідка так і називається – довідка щодо включення в єдиний міський реєстр.
Угу.
Тому ми створюємо свій єдиний міський бюдж... реєстр. Чому? Тому що, можливо, людина переїхала, хтось народився, хтось загинув, да, різні ситуації.
Ну, різні ситуації.
Але щоб мати і соціальне таке уявлення про наших ветеранів, скільки їх, скільки родин загиблих, скільки дітей, малозабезпечених, тобто це в цілому ми наповнюємо єдиний реєстр такий міський, який буде в подальшому нам, ну, ми будемо володіти інформацією і буде надавати право на отримання тих чи інших міських програм.
Дякую. Пані Валентина Войткова, директорка Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, та Інна Скакун, завідувачка сектору Вінницької області Міністерства у справах ветеранів України, були у нас сьогодні в студії, говорили про помічника ветерана, і проект «Інсайт» продовжується. Зустрінемося вже за кілька хвилин.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.